8 років, які я займався маркетингом, це не були роки, коли я свої якийсь внутрішній потенціал, там свої здібності я задіяв на 100%. Тобто вони були там геть-геть-геть мало задіяні. Але коли, наприклад, я потрапив на певне навчання, і там людина, до якої я прийшов вчитися, вона робила розбір людей, і вона була моя черга, я вийшов і робили розбір мене, то він сказав тоді, що цей спікер, він тоді сказав, що в тебе криза смислу, тобто тобі не дуже сильно не вистачає змістовності в своїй діяльності, тобто ти займаєшся тим, що тобі непогано годує, і це, ну, непогана робота, це не мішки тягати, але при цьому всьому у тебе внутрішньо дуже серйозний запит на глибинний зміст і на глибинний сенс від того, щоб відчувати, що те, чим я займаюся, воно насправді моє. І мені знадобилося ще декілька років, щоб навіть з розумінням вже цього поступово перейти до тої діяльності, якою я займаюся зараз. Це